Сьогодні ми поговоримо з вами про надзвичайно цікаве століття. Чижевський називає його, якщо не золотою, то срібною добою української культури. Століття сімнадцяте, століття, де відбулися, відбулися найважливіші зсуви в формуванні національної свідомості, національної культури. Століття, коли піднесення військове, національно-патріотичне, формування якихось державницьких інституцій співпадає з надзвичайним піднесенням культурним. Це одна з моїх улюблених тем – українське козацьке бароко, блискуче, неперевершене, з приводу якого існує багато теорій. Та теорія і та концепція, яку я сьогодні запропоную обговорити, є однією з існуючих. Я спираюся на роботи Дмитра Чижевського, який перший, одним з перших починає концептуально осмислювати українське бароко і говорить про його характерні риси. сімнадцяте століття починається з е, формування е, братської школи нового типу. Якщо ви пам'ятаєте, шістнадцяте століття подарувало нам цілий братський рух. При монастирях сформуються християнські громади, які мають право е, запрошувати священника служити в свою церкву, формувати школу, формувати скарбницю і так далі. Власне, протягом шістнадцятого століття саме братські школи з їх настановою на оборону православ'я, на освіту, хоча б початкову дітей, стали тим інструментом, стали тією мережею, які зберігли національну культуру, національну віру, а підтримали бездержавне українство. В сімнадцятому столітті ситуація змінюється, з'являються нові гравці на цьому полі, і одним з активних гравців, одним з активних стейкхолдерів, як би ми сказали сучасною мовою, стає українська аристократія. В тисяча шістсот п'ятнадцятому році в Києві засновується Київська братська школа. Гроші на неї дає вдова волинського маршалка Галшка Гулевичівна, і умовою, гроші передає вона Богоявленському монастирю на Подолі в Києві, і умовою передачі цих грошей буде створення братської школи. Школа стає школою аристократичною. Власне, блискуча плеяда імен українських інтелектуалів сімнадцятого століття пов'язана саме з цією школою. Йов Борецький, Касіян Сакович, Памво Беринда або навчалися, або писали для цієї школи, або були викладачами цієї школи. І а, Київська братська школа демонструє нам з вами зацікавленість новою українською аристократією, новою формою, цією братською формою освіти. З тисяча шістсот двадцятого року першопатріархом Українсько-білоруської православної церкви стає, за підтримки Константинополя, стає Йов Борецький. Але найбільшу роль, найголовнішу роль в формуванні цього національного головування в церкві зіграє Петро Конашевич Сагайдачний. Фігура унікальна, яка змогла об'єднати Запорізьку Січ і київське вчене духовенство. Власне, вздовж цієї вісі Запорізька Січ і київське духовенство, київське наукова і духовна еліта формується те, що ми будемо згодом називати з вами українською нацією, активно формується з участю у і військових, і політичних, і національних, і культурницьких змаганнях. Наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття українськими землями прокотилася ціла хвиля визвольних змагань. Власне, такі імена, як Самійло Кишка, Северин Наливайко, Петро Конашевич Сагайдачний постають як герої цього, цих повстань, цього національно-визвольного руху. Те, що відбувається пізніше, і те, що ми називаємо сьогодні національно-визвольною революцією під проводом Хмельницького або ранньобуржуазною революцією з точки зору європейського контексту, все це підготовлено оціми, хоча й не організованими, локальними, але все ж такими пристрасними повстаннями українського козацтва і українського селянства. сімнадцяте століття дарує нам, як я вже говорила, ще й новий приклад організації духовного і освітнього простору. Якщо на Подолі активно формується, живе, дихає, навчає нових аристократів Київська братська школа, то в Лаврі починає формуватися Лаврський колегіум, Лаврський гімназіон. І поява цього Лаврського гімназіону і поява е, піднесення е, Києво-Печерської лаври як нового освітнього центру пов'язано у нас з вами з Єлисеєм Плетенецьким, який засновує друкарню. З часом ця друкарня буде найпотужнішою а, в Києві. І з іменем унікальної постаті в українській культурі, я би сказала, в східноєвропейській культурі, Петром Могилою. Людина з блискучою освітою, людина з європейським способом мислення. Могила мав значну критику від своїх сучасників за те, що, власне, обирав віру як можливості для своєї кар'єри. Його недоброзичливці говорили, що йому було все одно, католицизм чи православ'я, і вибирає він, власне, православ'я через те, що воно розкриває більші можливості для зростання. Немає значення для нас сьогодні. Значення має те, що ця амбітна, прекрасно освічена людина з широким діапазоном можливостей, розумінням того, що потрібно сьогодні його країні, стала спочатку на чолі лаври, а потім стає засновником, як я сказала, вже Лаврського гімназіону, і потім докладає надзвичайних зусиль для того, щоб Лаврський гімназіон і Київська братська школа злилися в єдину інституцію. З тисяча шістсот тридцять другого року ми маємо з вами унікальну парадігму, унікальну освітню матрицю. Київський колегіум, який по смерті Могили отримує другу половину своєї назви, стає Києво-Могилянським колегіумом, а вже з тисяча сімсот першого року стає Києво-Могилянською академією. Власне, це Та модель, яка продовжує традиції тримовного колегіуму. Тримовність, як я вже говорила раніше, відкриває нам цю синергію. Тримовність дає можливість зберегти власну культуру і власну мову, відкрити двері до початків християнства, адже грецька мова, грецька перша, мова першотекстів, мова нашого з вами першого християнства, і латинська мова, яка відкриває браму до західної вченості. От вивчення цих трьох мов, вивчення і формування філософії як окремої гілки наукового знання, до цього часу ми не маємо з вами такої спеціалізації, такої диференціації, активний розвиток богослов'я як логічної, філософсько осмисленої, аргументованої наукової дисципліни. Все це стає задачею і завданням Київського колегіуму, Києво-Могилянського колегіуму. Хочу сказати, що Чижевський визначає серед ключових характеристик барокової свідомості синтетичність. Власне, це перша характерна риса, на яку я зверну вашу увагу. Бароко постає як спроба синтези, як спроба об'єднати традиції, цінностні системи, ментальні настанови середньовіччя і Ренесансу. Середньовіччя, прекрасний образ, дозволю собі його використати, середньовіччя ділить світ на чорний і білий. Або ти з білим на білій половині світу, ти з Богом, або ти на чорній половині світу, і тоді тебе немає, тебе знищують. Власне, з психологічної точки зору, пересічна свідомість комфортно себе почуває в такому чорно-білому світі. Всі вибори зроблені, всі рішення визначені. Ренесанс вириває, як пише Дмитро Чижевський, людину із тканини середньовіччя, пропонує йому найстрашніше, пропонує йому вибір, в той же час розширюючи оці антропні, інтелектуальні, духовні, культурні можливості людини. Людина постає як синтеза духовного і тілесного. Людина розглядається як найвищий витвір божественної свідомості, як прекрасний сосуд, в якому горить вогонь цієї божественності. І з іншої сторони, людина втрачає, людина Ренесансу втрачає оцю чітку орієнтацію, власне, вона вирвана з тканини такого е, унормованого світу. Бароко е, і його синтетичність є спробою поєднати цінності середньовіччя і цінності Ренесансу. Чижевський демонструє цю ідею надзвичайно яскраво. Він говорить, подивіться, будь ласка, прекрасна стаття, надрукована в журналі «Арка» в Парижі в сорок дев'ятому році, вона є і в інших джерелах. Стаття називається «Духовна культура України сімнадцятого сторіччя». Так от Чижевський говорить, подивіться, всі ключові події сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття побудовані на синтезі. Якщо ми говоримо з вами про політику і появу державності, то ми відзначимо з вами, що ніхто не говорить, ані Конашевич Сагайдачний, ані Хмельницький, ані Мазепа не говорять про створення незалежної держави, а вони говорять про поновлення а, князівської держави. Вони відчувають себе а, тими, хто продовжує оцю лінію князівської, Київської Русі. Да? А коли ми говоримо про релігійне життя, то Чижевський говорить, унія теж постає як бажання поєднати прастаре, православне і нове, агресивне, аргументоване католицтво. Да? Унія як синтеза. Вся архітектура сімнадцятого-вісімнадцятого століття є бажання поєднати старе, прастаре і нове. Зверніть увагу, Петро Могила, стаючи митрополітом, стаючи першим ієрархом згодом Української церкви, не будує нову митрополітчу кафедру. Він відновлює Софіївський собор. Він теж відчуває себе нащадком старих митрополітів від часів Іларіона. Поєднання старого, бажання одягнути старе в нову форму, надати їй нових, нового ем, забарвлення, приводить до наступної характерної риси е, українського бароко. Це декоративність. Коли нам треба подати старий зміст в новій формі, ми починаємо в новому вигляді, ми починаємо працювати з декоративністю. Декоративність, хімерність, надзвичайно яскравість, бажання поєднати непоєднуване – це все властиве і архітектурі, і літературі українського бароко. Саме в цей час з'являються такі надзвичайно яскраві витвори українського мистецтва, як, наприклад, вірші, барокова поезія, яка написана у вигляді якихось предметів, у вигляді серця. Вірш будується таким чином, що його рядки створюють серце або чашу, або зірку. З'являється така декоративна лексика, яка не могла з'явитися до цього часу. Наприклад, лексика ем, ем, античних часів, наприклад, Діва Марія називається Діаною, або посох Ісуса Христа називається тризубом Нептуна. Синтетичність і декоративність визначають оце нове яскраве обличчя барокової культури, яка поєднує старі змісти і подає їх в новій формі. Третьою характерною рисою, на яку звертає увагу Чижевський, є надзвичайна театральність. А, крім того, що епоха бароко взагалі є епохою народження театру, в тому числі і українського театру, вона ще театральна за своєю сутністю. Да? А, жест проповідника, яскрава, насичена метафорами і порівняннями промова політичного або релігійного діяча, білий кінь Хмельницького, на якому він в'їжджає в Київ, церковні ходи, тріумфальні арки, Бажання виплеснути оцю внутрішню роботу, внутрішню боротьбу на зовнішню сцену – це надзвичайно характерно для бароко. Весь світ театр і люди в ньому актори. Ця знаменита фраза Шекспіра стосується не тільки англійської реальності, британської реальності, а й української. Власне, перша театральна постановка датується у нас з вами тисяча шістсот сімдесят третім роком і пов'язана з Києво-Могилянським колегіумом. П'єса називалася «Олексій, чоловік Божий». Була надзвичайно менторською і такою а, настановчою, але між двома актами цієї п'єси була прекрасна інтермедія, називалася вона «Іграння свадьби». Спудеї, так називали студентів Києво-Могилянського колегіуму, перевдягалися в героїв свадьби. Це було абсолютно а, простонародно, пересічна така містеріальна театральна постановка, де молоді спудеї іронічно, з гумором, з підкресленням оцих от особливостей грання української свадьби відображали це. Кажуть, що глядачі ходили на цю дуже таку серйозну п'єсу виключно заради цього, цієї інтермедії, яка була між е, двома актами п'єси. Повторюся, синтетичність, декоративність, театральність – це все пошуки передати нові змісти, які з'являються в цій епосі. Власне, бароко, перше, говорить людині надзвичайно важливу для людини річ. Бароко робить смерть частиною життя. Життя ніколи не цінувалося. Середньовіччя говорить людині про те, що власне, сенс твого перебування тут на землі – це підготовка до смерті, підготовка до перебування в Царстві Божому. Ренесанс сказав людині, да, твій зміст, зміст твого життя полягає в тому, щоб підготуватися до небесного існування, але ти можеш це зробити красиво, ти можеш насичити, наситити це змістом. І тільки бароко сказало, примирися, зроби смерть частиною свого життя. Власне, символіка смерті, роздуми над смертю, розмисли пов'язані з місією, з покликанням, з людською долею, божественною долею, все це прикмети барокового мистецтва, барокової філософії, барокового богослов'я, українського в, в тому числі. Ще одна характеристика бароко – це антитетичність, антитеза як протиставлення неба і землі, Бога і диявола, людини і Бога. Одна, між іншим, з найулюбленіших художніх практик бароко – це гравюра, де використовуються виключно два кольори – білий і чорний. І через відтінки кольорів, через гру білого і чорного передається вся гамма людських почуттів, передається весь оцей потужний світ, який наповнений щастям, радістю, гнівом, заборонами, не знаю, пошуками і так далі. Епоха героїчна, епоха титанічна і з точки зору політичних пошуків, не забуваємо, що це епоха Конашевича Сагайдачного, Хмельницького, епоха Мазепи, епоха Пилипа Орлика, епоха, яка шукає своє власне обличчя, адже це перша професійна філософія. Йосип Кононович Горбацький, один з перших ректорів Києво-Могилянського колегіуму, Інокентій Гізель, якому ми приписуємо з вами початки історико-культурного мислення, йому приписують текст, названий «Синопсис», і, власне, з нього починається оця традиція записування історико- історії культури своєї, своєї країни, свого народу. Це епоха, яка шукає різні сценарії. Чому театр народжується в епоху бароко? Тому що театр є можливістю, є майданчиком програвання інших способів життя, інших пошуків рішення. Власне, для, до сьогоднішнього дня в Україні театр – одна з найулюбленіших форм а, програвання оцих різних сценаріїв, оцієї диверсифікації, поліваріантності життя. Ще однією особливістю бароко є надзвичайна містичність. Там, де є театр, там, де є антитеза, там, де є протиставлення, там без сумніву присутня символічність, містичність, пошуки того жесту і того знаку, який залишився в часі. Епоха бароко – це епоха гербів, епоха медалей, епоха тріумфальних а, арок, а, якихось постанов. Це епоха панегіриків, один з найзнаменитіших панегіриків Касіяна Саковича, який стосується плач на жалісний погріб славного лицаря Конашевича Сагайдачного, який стосується прославляння героя. Мить ти прекрасна, залишися, я хочу присутність свою в цьому часі залишити. Тільки у Мазепи у нас до десятка гербів і кожну свою споруду, а двадцять два роки свого гетьманювання Мазепа відзначає а, кожний рік з цих двадцяти років він відзначає або побудовою, або відновленням, реставрацією якоїсь церкви, споруди, будує нові, відновлює старі, будує мур навколо Києво-Печерської лаври. Так от кожну свою споруду він позначає своїм гербом. Присутність людині в, людини в часі, плинність цього часу, фіксація якихось речей, які важливі для тебе. Це все, що а, стає предметом пошуків і роздумів людини барокової доби. Прекрасна архітектура, яка пов'язує і києво-руську архітектурну традицію, і ускладнення нових інженерних форм, і появу ренесансного мистецтва в оздобленні, прекрасні ордери, прекрасне різьблення з пошуками нового стилю, нового е, образу, прекрасний, прекрасна, і, прекрасний іконопис з появою людського. У нас є з вами пейзаж, в іконі якого практично не було раніше. У нас є з вами портретні риси, у нас з'являються конкретні портрети в іконописі, в стінописі. Людина з'являється, людина стає частиною цього простору. Неймовірна прикмета барокового часу – це п'яти- і семиярусні іконостаси. І, власне, іконостас виконує не тільки функцію збирання ікон і побудови якоїсь ціннісної системи, ціннісної моделі світу і моделі релігії, яку приходить і отримує людина. Іконостас виконує функцію певної театральної завіси. Він розділяє сакральне алтарне місце і оцю частину, де знаходимося ми з вами, фактично кажучи, партер, частину для нас, для прочан, для людей пересічних. Відчуття того, що життя твориться тут і тепер, відчуття того, що ти є частиною цього плинного часу, одна з найхарактерніших особливостей барокової культури, яка і сьогодні залишається однією з найяскравіших епох українського розвитку.